Всім привіт! Ви на каналі Dania83k. І сьогодні я знімаю нове відео вже по Мелон Сандбоксі. Безсмертна людина, частина перша. Так. Сюди. Так. Да, на, на! Я граю в Chicken Gun. На, получай. Свинтус 229. Вот так. 5 minutes later. Через 5 хвилин. Так. Так. А чого це ми в комп'ютері сидимо? Ти тільки прийшов зі школи. Вже сидиш в телефон, в комп'ютері. Граєш в свої ігри. А ну встав. Быстро. Добре. Ой. Ти тупий. Зараз перес. Так. Так. Показуй щоденник быстро. От. Блін. Зараз з цими мелонами навіть не можна. Так. Зараз. Так. Двойка. Зауваження. Балакав на уроці. А ти ще хочеш в комп'ютері гратись? Вчити уроки быстро, бо я тебе покараю і так сильно, що ти не зможеш порухатись. І? Ей, мама, що ти робиш? Ей, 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 ей! Що ти робиш?
Зараз. Знаєш що? На! Ще! А! Щось колиться! Щось колиться! А! Е! А! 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 Вау! Це ж був шприц безсмертя! Тепер я можу робити все, що я хочу! В мене появились мої суперспособності. Що? Невже так може бути? На! Зрозумів? Це. Зрозуміла? Мене карати. Отак от. Тепер будеш знати мої сверхспособності. А я піду далі відмиюся і все. Доберемо цю кров. Я придумав, як себе можна назвати. Прикольно. Так, я придумав, як себе можна назвати. Арасисіхай, точно. Я ж колись таку ігру грав. Насправді ця ігра вигадана, говорю я вам, як Dania83k. Так. Летимо. Так. Так. А, я щось там бачив. Треба бігом повернутися. Так. Так. Бігом повертаюсь. Що там було? Що, не пропущу. Подивлюсь, що там є. Стоп! Виходить, мені їх не вдалося врятувати. Так, йшов я і побачив таких. Що підійшов? Гроші! Гроші я тобі сказав дав! Або я тебе вб'ю. А, що таке? Що таке?
Опа! Жалко, жалко, конечно, його. Моя сила дуже сильна. Помий. Так, я відродимо його. Це ми його вилікували, в мене є сверхспособність кидати шприцами. Так. <gasps> Ти мене врятував! Дякую тобі. Все, я пішов. Я пішов по справах своїх. Так. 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 Через одну годину ходьби. Так. Допоможіть мені. Мене вкрав ключі від машини, я не можу поїхати. Зараз. Зараз подивимося. Що тут є? Ну що? Вибачися? Ні! Ой, вибач. Все, ти зрозумів. Ой. Ой. Та. Так, я його провчив. Дякую. Так, все, він вже поїхав. Декалі очистим. І я далі. Зі сверхзвуковою швидкістю. <gasps> Точно, є ж Монрой бомба. Вона допоможе мені прискоритись. Летіти з високою швидкістю. Монрой бомба дуже допомагає. О. Я! Монрой бомба дуже крута. Так. Це дуже круто. Я лечу з високою швидкістю і тепер мені можна скоріше дібратись.
Добрий день, пане поліцейський, вам потрібна допомога? Та, там ззаді мужчина, який вбив всіх на цій вулиці. Він з мініганом. Ха-ха. Що думав? Ага. Ха. А що ти? А що ти? А що ти мені зробиш? Ха, ти мені нічого не зробиш. Все. На тобі. А йому я дам укол. О, шприц. Воткну йому шприц. О. Так, отак, шприц. Так. Вам не. О, а що з тобою? Дякую. Тобі, що з тобою? А нічого, я просто безсмертний. І в мене є безсмертя. Я можу всіх знищувати. Поганих тільки. Але я хороших ніколи не буду. Так, помилися, вистиралися. Так, ось. Отак от. Так. Ну, а кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.